Всім привіт-привіт, мої прекрасні, заможні, чарівні підписники. Я безмежно вас вітаю на новому відео, де ми будемо реагувати на трешові відео. І я бачу, як вам зайшов минулий формат, скільки він підняв різних історій, якими цікавими історіями ви поділилися, скількох людей це тригернуло, тому я вважаю, що нам варто продовжувати. Я обожнюю цей формат подружок із вами. І нагадаю для сильно розумних і придирливих, що ви дивитеся розважальний контент на моєму YouTube-каналі. Тому я тут буду озвучувати свою думку, тому я тут буду реагувати, тому я тут буду ділитися своєю суб'єктивною думкою. Тому, якщо вам цей формат не підходить, шуруйте на інший канал. Погнали дивитися далі. Ми сьогодні знайшли просто неймовірно круті підбірки, і мені здається, що в такому форматі ми можемо і класно з вами попліткувати, і класно також обговорити важливі жіночі теми. Тому погнали дивитися. Скажіть мені, будь ласка, як вам звук із цим мікрофоном, тому що так як я читаю ваші коментарі, я звернула увагу, що минулий мікрофон так трошки шумів. Я сподіваюся, що ця манюнька буде вам класно, буде вам гарантувати класний звук. Погнали! Перше відео: чи може дівчина перша написати хлопцеві? Дивимося розмову Маші Єфросініної і Олі Полякової.
А в мене є подруга, вона на 10 років мене молодша. Вона відверто мене не розуміє, коли я кажу, що я наступного дня там чекала якесь повідомлення. Вона каже, що на сьогоднішній день немає нічого абсолютно зазорного в тому, що ти йому напишеш, як справи. І в 95% випадків вони їй відповідають в цю ж секунду і кажуть, все класно, тобі все сподобалося вчора, я ніде не напортачив, а я коли побачимося знову? Тобто вона не показує, що вона сидить, чекає або страждає. Вона йому пише, ну що, як справи, ти де, зустрінемось? В 9 випадках з 10 вони стоять в неї на порозі після цього смс. Слухай, а в мене
Мені здається, справді є дуже велике і серйозне переконання, що дівчина не має писати першою, що дівчина має чекати, поки хлопець напише. Давайте трішечки розберемо з різних боків. Неймовірно важливий формат інтенції, про яку я дуже часто кажу, тобто із яким наміром, з якою метою ви це будете робити. В одному випадку дівчина може вимучувати себе просто думками про те, чому ж він мені не пише, чому ж він мені не пише, а як пройшло побачення і так далі. Тобто зверніть увагу, що весь фокус направлений на іншу людину. А як було йому? А чи йому сподобалося? Це приблизно те, про що ми говорили, як ми розбирали відео в ситуації із побаченням із мочалкою. Пам'ятаєте, в минулому відео розборів. Якщо ні, то перегляньте його ось тут.
А в даному випадку, звісно, ось ця обсесивність іншою людиною, ось ця залежність від думки і від того, що, о божечки, ми один раз ходили на побачення, я його вже люблю, я вже планую собі сім'ю із ним. І, звісно, це багато чого говорить про самоцінність цієї жінки. І це буде один підхід. В тому, що говорить Маша, ну ніби як чується мені, що там дівчина діє відповідно до своїх бажань і до своїх потреб. Тобто, умовно, окей, я з задоволенням сходила б з тобою на побачення, ти як, погнали. Або в випадку іншому, наприклад, якщо тобі не цікаво, окей, дякую, що дав мені знати, до свідос. Ну, це ви розумієте, так, що дія там одна написати, а інтенція зовсім різна. В одному випадку ми намагаємося отримати хоча б якусь вісточку від того чоловіка, як тобі взагалі я, і в такому випадку краще взагалі не писати і, знаєте, попрацювати над своєю самоцінністю і над оцією тривожною прив'язаністю, про яку ми говорили з вами в одному з минулих відео. А в іншому випадку дівчина діє із перспективи своїх відчуттів, свого комфорту і небажання витрачати свій час. І ніби як, подивіться, як класно, тому що абсолютно все в цьому житті, воно є ось таким дуальним, коли ти з одного боку дієш із себе, і повірте мені, чому ця дівчина, от Маша говорить, що в 9 з 10 випадків ця дівчина отримує класний фідбек, тому що, знову ж таки, інтенція інша. Якщо ви пишете із ідеї, о божечки, врятуй мене, ось цю дірочку всередині мене, де я шукаю, аби замістити ось ту біль, яка є всередині мене іншою людиною, то, звісно, користі від того не буде, і, скоріше всього, ну, інші люди також будуть це відчувати, не тільки чоловіки, і завжди від таких людей хочеться подалі знаходитися, якщо у вас здорова самооцінка. А на ось це пусте місце, таке бажане, яке там жінка шукає якогось чоловіка, туди зазвичай приходять якісь такі самоневротики, аб'юзери, які будуть дуже вдало користуватися ось цією слабкістю, коли людина вам повністю віддає владу в стосунках. І, звісно, здорова людина не буде знаходитися в такій позиції. Мої, вриваюся до вас всередині відео для того, щоб сказати, що я цього місяця святкую 5 років моєму блогу. 5 років, як я стартувала розказувати про самоцінність, про психологію жінки щасливої, кайфової, наповненої. І в честь цього я організовую інтенсив по роботі із стану для жінок, де ми будемо багато практикувати, де ми будемо розбирати психологічну теорію для того, щоб стати кайфовою, класною жінкою, яка реалізує себе, яка успішна, яка багата, яка кохана в абсолютно всіх сферах. Для тих, хто хоче приєднатися, Цей інтенсив і посилання на нього в описі цього відео. Долучайтеся, буде супер кайфово. Він триває рівно тиждень, але це буде тиждень, який просто змінить ваше життя, тому що ви зрозумієте, що впливає на ваш стан, а відповідно, що творить вашу реальність, тому що ваш стан – це ваша реальність. Погнали! Наступне відео.
Я брала прокладку, наливала туди краску, совала собі в труси, йшла в школу і зі своєю подружкою ходила в туалет, щоб вона, блін, побачила, що в мене є місячні. Я брала.
Слухай, а в мене є подруга, вона на 10 років мене молодша. Вона
Слухайте, ну це мені спочатку хотілося прям сказати про те, що це треш, але насправді ми можемо зануритися в цю тему і трішечки розширити ось цей варіант відео і пообговорювати, тому що мені здається, що тут дуже велику роль відіграє якраз таки внутрішній сором. Чому? Тому що дуже багато дівчаток в темі, в інтимних темах ми говоримо не тільки про місячні, ми говоримо і про сексуальні стосунки перші, і про фізіологію, та, коли дівчина починає ставати жінкою, коли вона округлюється, коли в неї виростають груди, тіло стає більш жіночним, гормональне дорослішання починається, то, звісно, ми можемо говорити про те, що справді багато жінок в нашому соціумі зіштовхуються із цим соромом. І я так підозрюю, що, знову ж таки, те, що говорить Оля, це було із місця сорому, так як у неї іще місячних не було, а у дівчат місячні вже були. Я, наприклад, якщо говорити про місячні, я також пам'ятаю, як я дуже сильно чекала, так як у всіх моїх подруг вже були місячні, а в мене ще не було, і я відчувала величезний сором, який, звісно, був іще нав'язаний мені раніше. Та, знаєте, це як така штука, у нас є токсичний сором і у нас є здоровий сором. І якщо ми говоримо про такий здоровий сором, він нам необхідний для того, щоб ми всі могли дуже добре взаємодіяти в соціумі. Тому що якби не було ось цього відчуття сорому, то тоді що у нас би відбувалося? Постійне занурення в... То тоді всі б на вулиці ходили, пісяли, пукали, кричали, верещали одне на одного. І сором – це таке дуже регулятивне, класне відчуття для нормального соціального розвитку. Але якщо ми говоримо про токсичний сором, коли засоромлюють дівчаток про те, через те, що вони ще не дозріли, як інші, або от у тебе ще не було статевого життя, уже має бути, чи в усіх подруг є. І воно, звісно, ділиться на різні етапи. Ви можете цей сором відчувати серед своїх однолітків, ви можете цей сором відчувати Поруч із своїми батьками, коли там батьки кажуть, цього не роби, не кричи, отак от не поводься. І, звісно, це може бути дуже травмуюче для дівчинки, особливо для підлітка. Я, наприклад, пам'ятаю, як в мене всі вже друзі мали інтимні стосунки, а мені було там 18 років, і у мене їх іще не було. І я також відчувала великий сором, і частково, якби я цього сорому не відчувала, то мені здається, що і першого сексу у мене б того, в якому вигляді він був, не було. І знову ж таки, це наша задача наших дітей, наших сестер, наших братів в тому числі, все-таки, ну, не засоромлювати в місцях, в таких важливих темах. І, по-перше, говорити про ці теми, виносити їх на абсолютно такий нормальний рівень для того, щоб вони могли завжди і поговорити із вами, і розуміти, що кожна людина, вона проходить стадії дорослішання по-різному. І, звісно, для них це буде також дуже вивільняючим відчуттям, тому що все ж таки я сподіваюся, що зараз все менше підлітків зіштовхуються із таким засоромленням, тому що все-таки і соцмережі, і психологічні теми, вони набагато більш розповсюджені, ніж були в моєму, наприклад, підлітковому віці, тоді соцмереж ще взагалі не було. І я сподіваюся, що це прям дуже, дуже видозмінюється. Але якщо ви маєте дітей, молодших сестер, братів і так далі, то говоріть з ними на ці теми, говоріть про те, що це абсолютно нормально, що кожна людина індивідуальна, що вона дорослішає по-своєму, і це правда дуже важливі теми. Не засоромлюйте в темах фізіології, ментального здоров'я, тому що це правда неймовірно важливо і може бути травмуючим досвідом.
А что у нас с губами?
Ну що, друзі, діліться. Боже, я ще, знаєте, от я ще не подивилася це відео, а я вже просто розумію, про що там буде. Тому що я от нещодавно передивлялася всі оці шоу, які були в моєму дитинстві. Знаєте, типу, супермодель по-українськи, супермодель по-американськи, я обожнювала ці шоу. І я просто, коли переглядаю якісь сцени, якісь уривки із тих шоу, я розумію, наскільки наше суспільство змінилося. І це прям гріє душу, тому що коли ти дивишся, як тих бідних моделей на кастингах, як їх аб'юзили, до речі, супермами це також стосується, і у нас скоро буде інтерв'ю із однією з учасниць супермами, і повірте мені, вона там дуже сильно багато розкаже про те, як на СТБ знімали цю програму, як її монтували, і які наслідки для її ментального і фізичного здоров'я це принесло. Але от просто Із назви «З 4 лет ходила і розтягувала рот», мені здається, тут уже багато чого можна говорити і просто про те, наскільки принижували там учасників цих кастингів. От ви пам'ятаєте ці шоу? Мені здається, що зараз такого немає. Я не знаю, можливо, ви знаєте, що так само роблять, але мені здається, що такого приниження, як було раніше на телеканалах, його більше немає, ну воно не толерується нашим соціумом. Можливо, я помиляюся. Діліться, якщо ви знаєте якісь трешові програми, де це приниження до сих пір є.
Когда мне было 4 годика, мне мама сказала, что очень красиво, когда у девушки большие губы.
Той приклад, коли виховання, коли мамині комплекси, вони дуже, дуже вдало нав'язуються на життя жінки, яка потім ходить і намагається всіма методами зробити собі великі губи, бо мама сказала, що чоловікам так подобається.
Что это нравится мужчинам, что это сексуально.
Вау.
И я ходила и растягивала рот, <laughs> когда она руками.
Чем?
Я хотела
Ця музика. Таран-таран!
бы стать главной моделью Украины для того, чтобы помогать остальным людям. Я бы хотела
Для того, чтобы удачно выйти замуж, мне кажется.
Замуж. На самом деле я вам скажу, что
Тобто вона прийшла на модель по-українськи, поділилася своєю травматичною історією, і на це вона говорить, я прийшла сюди, щоб допомагати людям, і вони її просто перебивають, і вони своєю проекцією, судячи, мабуть, із її зовнішності чи не знаю чого, вони говорять, для того, щоб вийти заміж, ти сюди прийшла. Просто навіть не дали завершити речення. І, ну, ви ж розумієте, що влада там, звісно, вся у цих ведучих. Там немає сенсу, вона навіть якщо почне щось говорити, її мікрофон зам'ютять і все. Так же ж вони й отримують свій матеріал. Але просто той факт, що так поводилися з учасницями, з жінками, ну це просто жесть. І там сидить жінка по центру.
На самом деле я вам скажу, что глядя и слушая то, что вы сейчас говорите, я понимаю, что вы здесь ради пиара.
Мы вынуждены вам отказать.
Спасибо.
Мы вам желаем удачно выйти замуж.
Я думаю, это вам нужней.
Окей, давайте будемо такими <laughs> фантазерами тут у мене на каналі. Перше. Ми не знаємо, з чого там нарізали. Та? Там справді, можливо, ця дівчина говорила щось, що дуже чіткі послання несло.
Друге, ну це ніби як на захист цих журі, але із того, як нам це показують, давайте поговоримо просто про вплив на соціум. Ну, тобто, ви несете в маси те, що жінки, такий стереотипний образ жінки, блондинка, висока, красива, модельної зовнішності, вона автоматично хоче тільки заміж, і все те, що вона говорить про вийти, про допомагати жінкам, воно автоматично блокується. Я розумію, що в тому і суть таких трешових шоу, для того, щоб утримувати увагу, на тому набирає мільйонні перегляди Супермама, але просто, ну, мене це дуже сильно злить. Ну, тобто, знову ж таки, мабуть, така і суть цієї програми, але як можна нести такі меседжі? Це просто... Я б на її місці кинула чимось в них. Ні, я б не кинула, я б точно просто пішла плакати в туалет. Яке відео було найбільш трешовим, на вашу думку? Діліться своїми враженнями і тегайте мене під трешовими відео, щоб я могла їх знаходити і розбирати ще більше форматів. А ми з вами зустрінемося на наступному тижні із наступним трешовим розбором. З вами була Ярослава Татмурзінова. Не забудьте підписатись на цей канал. Я вас люблю, обнімаю, до зустрічі!